Центральну виборчу комісію, але ми прекрасно розуміємо, що підконтрольна владі територіальна виборча комісія, підконтрольна владі Центральна виборча комісія всіма засобами і методами намагаються унеможливити нашим депутатам, які мали би вже рік виконувати свої обов'язки, приступити до виконання цих обов'язків, але знову ж таки ми будемо далі судитися і відстоювати інтереси найвищого представницького органу області. Немає, так, голови комісії? Комуністи рулять. Сиротюк, будь ласка.
Користуючись нагодою, присутності в залі прокурора, начальника міліції, інших керівників силових структур, просив би протокольно звернутися до відповідного управління Міністерства внутрішніх справ, прокуратури та Служби безпеки, щоб вони вчергове провели перевірку дотримання законності, чи точніше беззаконності, бездіяльності обласної територіальної виборчої комісії і порушення законних прав тих кандидатів в депутати обласної ради, які зараз не можуть вступити в повноваження, щоб силові структури, які мають забезпечувати дотримання законності, вжили всіх необхідних заходів по, скажімо так, вирішенню цього питання, щоб на наступному пленарному засіданні чи на наступній сесії була заслухана інформація силових відомств, що робиться з того приводу. Чи все ж таки є силові структури, чи в нашій державі всі користуються телефонним правом.
Дякую. Олег Мирославович, зразу даю відповідь. Я прошу.